Добрий день, мене звати Олена Олександрівна Налобіна. Я е, доктор технічних наук, завідувач кафедри агроінженерії Національного університету водного господарства та природокористування. Мій науковий творчий педагогічний шлях починався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли я е, після закінчення університету прийшла на роботу інженера в науково-дослідну галузеву лабораторію, якою керував Павлов Володимир Іванович. Це було в місті Луцьку. І працюючи в цій лабораторії, я зацікавилась сільськогосподарським машинобудуванням і взагалі розвитком цієї галузі, галузі А П К. І так мій творчий шлях, мій науковий шлях в цьому напрямку і почав розвиватися. І кандидатська дисертація, і докторська дисертація мої присвячені розробці машин для сільського господарства. Трішки, можливо, незвично, що е, жінка займається е, машинами, займається сільськогосподарськими машинами, але е, я знайшла тут свій інтерес. Мені це дуже цікаво. Своїх учнів, яких на даний час в мене десять, які захистили вже дисертації, які зростають, якими я горжусь, які вже є завкафедрами. Вони продовжують мій шлях, і я рахую в своєму житті, що це найбільше моє і наукове, і педагогічне, і життєве досягнення – це саме мої учні. Те, що є, я маю захищену докторську, захищену кандидатську дисертацію, те, що я маю більше ста патентів на винаходи і корисні моделі, біля трьохсот публікацій, монографії, книги. Так, це досягнення. І це м, певна вершина моєї наукової діяльності, педагогічної діяльності. Але е, я для себе завжди виокремлюю саме своїх учнів. Це дійсно саме найбільше моє досягнення. Науковий шлях, він не такий простий, але й не настільки складний, як часто його малюють. Чому непростий? Тому що Навіть скажу про себе. Долаючи певні етапи наукові, педагогічні в своєму житті, я стикалася із певними перепонами. Про ці перепони інколи не хочеться згадувати, не хочеться говорити. Але жінка, коли вона вирішує для себе йти в науку, і тим паче в науку технічного напрямку, вона повинна розуміти, що їй прийдеться трішки ламати деякі такі погляди наших чоловіків, які впевнені в тому, що жінкам в технічній науці не місце. Я сама з тим стикнулась і думаю, що мені вдалося не опустити руки, а продовжити свій, свій шлях. І серед моїх учнів так само це дев'ять учнів – це хлопці, одна – це дівчина, яка достойно зараз продовжує цю справу. Я вірю в те, що вона ще зможе зростати, підвищує свій рівень і гідно представляє себе як жінка в технічній науці. Молодь, яка планує зайнятися наукою, вона повинна розуміти, що наука захоплює, вона забирає частину твого життя, вона забирає тебе навіть від сім'ї. І зараз, коли пройшло багато-багато років, я навіть інколи шкодую і згадую про ті дні, коли я не подарувала е, своє тепло, свою увагу е, своїй дочці, тому що саме в той період, коли вона росла, коли вона становилася як людина, я робила кандидатську, потім робила докторську дисертацію. А так би хотілося більше спостерігати за тим, як формується, як розвивається, як робить досягнення свої перші в цьому житті твоя дитина. Не дивлячись на певні досягнення, хотілося б ще дуже багато зробити. Як ляже життя і що встигнеться зробити, я не знаю. Але в мене дуже молода кафедра, і це моє досягнення в цьому університеті, що ця кафедра була створена, і вона розвивається і розвивається прекрасно. Я дуже мрію, щоб наша кафедра стала найкращою, щоб дана спеціальність розвивалась в подальшому на Рівненщині. Дуже хотілося б ще викласти свої наробки в не одному навчальному посібнику, щоб залишити щось по собі для студентів, для молодих науковців. Я надіюся, що з допомогою колективу моєї кафедри вдасться реалізувати свої амбітні доволі плани щодо створення лабораторій, створення, а, написання книжок. Я надію, що все це втілиться в життя. Дуже багато хотілося б ще встигнути е, прочитати, подивитись. Я дуже люблю літературу, дуже люблю театр. І м, вистави, наприклад, нашого Рівненського драматичного театру дійсно захоплюють. І хочу сказати, що коли отримаєш від заряд енергії, від книг, від спектаклів, які дивишся, все це потім допомагає краще працювати, все це допомагає народжувати нові наукові педагогічні ідеї.